Вітаю всіх, мої дорогенькі. У мене таке питання якесь спонтанно прийшло. Про що зараз в цю минуту, коли я роблю, да, е, цей розклад, це у нас сьогодні яке там десяте, десяте, карти спішать, їм теж цікаво. десяте серпня двадцять п'ятого року, от там півдругого чи дві години дня. Да? Про що зараз думають Трамп? Про що зараз думає Зеленський? І про що зараз думає Путін? Ой, Трамп думає про те, як йому вийти з якоїсь ситуації, да? Як йому, який, який йому вихід знайти, як з- е, вибратися, да? Як поставити крапку, наконець-то, болючу крапку, завершити щось таке тяжке, погане, непредсказуєме, тому що він знаходиться в неізвісності, він не розуміє, куди йому йти, що чекати від ситуації і як поставити на цьому крапку. Скоріше б кінець, Верховна Жриця, він думає, з ким ще переговорити, е, тайні перемовини, да, які ще таємниці вилізуть, що, що він ще не знає, він думає про те, що він ще не знає, що іще вилупиться, да, які ще скелети з шкафа випадуть, і як від цього всього піти. Що зараз думає Зеленський? Зеленський на даний момент більше всього спілкується з якимись людьми з Євросоюзу. Да? З Євросоюзу. Говорить про людей, можливо, про військових, які повинні прийти на наші території з Євросоюзу, говорить про, е, можливо, біженців своїх. Він говорить про м, якісь передвіження людських мас, або люди, які п- їдуть туди-сюди, або люди, які повинні прийти на наші території. Пажі жезлов, па- па- пажі – це обично м, армія, да, народ. А ось розмови з королями. Це Євросоюз, а це як один із лідерів, більше всього, Євросоюзу, король жезлов. І він про це думає, або думає, як поговорити, або говорить в цю минуту іменно з цими людьми. Про що думає Путін? <laughs> Остання карта «Як всіх наїбать». Да? Що придумать? Ну, е, за- за це в собственному домі. Він думає про якусь жінку, хитру, мудру, а, таку, знаєте, яка любить владу і яка має владу над ним. Тому що в собственному домі, в собственному домі, в його іменно домі, да, будинку, де він живе, або країні, е, він думає про те, як в собственному домі, можливо, разом з цією жінкою, а можливо, ні, да, придумати якусь аферу, хитрість, подлость, обман. Е, Перше, що це може означати, що йому хтось зраджує, жінка в собственному домі бреше, обманює, зраджує. Друге, це може бути, якщо брати на государственному рівні, Е, е, да, то це якась людина, більше всього жінка, дуже розумна, хитра, така владна. Да, і вони мізкують, як в своїй країні, в своєму домі, е, ну, всіх, скажімо так, їбати. Ну, в мене немає іншого слова. Я хочу уточнити про Путіна. Він думає це про свою сім'ю чи про свою країну? Ні, це ближній круг, це своя сім'я. Да? Комусь він в сім'ї не довіряє. Когось він обманює, хтось його обманює. В стосунках більше всього якийсь кавардак, якийсь вплив третьої людини є. Третьої людини є. Ой, і башта, і башта, какая прелесть. Все це може закінчитися, як він передчуває це, да? Просто піздецом. Я собі дала слово сьогоднішнього дня не матюкатися. І це останній розклад, де я матюкаюся. Але описати цю ситуацію другими словами неможливо. Серце радується, да? Хай і в його домі, і в його країні ця башта панує назавжди. Він про неї зараз думає, він в очікуванні, і це самий близький круг. Прям в домівці. Прямо в домівці. М.